Шацька дільниця рибохорони в селі Світязь обслуговує 24 водних об'єкта на території трьох районів області. Місцеве озеро Світязь, яке Роман Адамович не без гордості називає українським Байкалом, один із таких об'єктів.
Начальник хочу ловити, я об'ясняю.
Для місцевих рибалок завжди було неабиякою вдачею піймати на вудку вугря.
Тут є вилов, Шацький національний парк проводить відлов риби. Їх є у трьох місцях риболовецькі бригади. На притоці Лука, на притоці Бужня і тут урочище Низьке, там є рибаки, які мають право виловлювати вугор і карликові соми.
Одна справа – планові рейди, інша – оперативне реагування на сигнали про правопорушення. Долучається до розмови спеціаліст рибохорони з більш як 30-літнім стажем Степан Бакай.
І зачасту їдеш і не знаєш, з ким ти зустрінешся. От. А як правило, в 2 часа ночі зустрінеш невідомих порушників правил рибальства, і, як правило, вони на підпитку. І зрозуміло, що вони без ніяких документів. В нашій роботі можуть працювати тільки любителі природи і свого роду фанати.
Цього року спеціалісти Волинської рибохорони активно долучилися до екологічних акцій із зариблення місцевих водойм.
Це є позитив. Єдиним мінусом в цьому моменті є те, що на Волині на сьогоднішній момент практично немає риборозплідних господарств, які би займалися за державними програмами цими питаннями. У нас це йде за сприяння самих орендарів і з фонду природоохоронного середовища виділяються окремі кошти.
З нагоди Дня рибалки Тарасу Кунчику та Роману Озімку присвоєно трудову відзнаку «Почесний працівник рибного господарства України». Грамотами та подяками з нагоди професійного свята відзначили багатьох інспекторів Волинської рибохорони. А про те, аби урізноманітнити дозвілля рибінспекторів, подбав обласний фонд «Патріот Волині», представники якого придбали побутову техніку та спортивний інвентар для місцевої бази рибохорони. Позитивних емоцій винуватцям свята додали і виступи артистів художньої самодіяльності Шацького району.